Просто послухай. Якщо ти сумніваєшся, чи займатися тобі тою самою справою, це відео для тебе. Погляньте на тих блогерів, на яких ми дивились раніше. Івангай, Саша Спілберг, Мар'яна Ро. Коли Мар'яні Ро було 14, мені було 12. Я вже тоді знімала свої відео, але все одно в мені були якісь сумніви, що я недостатньо старша, що я недостатньо красива, що в мене немає обладнання спеціального, красивої квартири. Зараз ці відео виглядають вже, ну, більш крінжовими, дуже простими, не дуже якісними. Вони просто брали камеру і знімали. В цих відео нічого такого екстра немає. Вони більш такі дитячі, але вони все одно набирали ті перегляди і були цікаві нам тодішнім. Часто, коли я знімаю відео, мені здається, що ось там недостатньо гарно, ось там недостатньо світла, чи не так гарно знято, як я би хотіла, бо в мене є ідеальна картинка. На виході це відео не відповідає моїй ідеальній картинці. Потім я згадую себе, коли я дуже багато знімала відео. У мене навіть сміявся двір з моїх вайнів, які я знімала, але я чомусь злякалась цієї уваги і припинила це робити. І зараз я розумію, що оці блогери, вони так само, як і я, знімала відео в 14 років, 13 років. Можна скільки завгодно сумніватись в своїх відео, що вони якісь не такі, що ти там щось не так сказав. Це все можна просто відкинути, сказати: так, стоп. Якщо я не викладу, то нічого не відбудеться. Якщо ти викладеш, то вже щось піде, якийсь рух. І тому головне відкидати всі ці сумніви, вони завжди будуть. Відкидати їх і йти далі, викладати це відео. І з практикою ці відоси все одно будуть покращуватись. Без практики, де ви візьмете найкращу суперову якість відео, яку ви хочете? Вона просто так не приходить. Вона приходить з досвідом. Ось що я зрозуміла ці купу років, що я намагалась знімати відео. Я знімаю з 10 років, але я тоді засумнівалась, і тепер я собі дала обіцянку, що я більше сумніватись не буду. В плані я буду, але я буду викладати. Я сумніваюся, але викладаю. Тому бійтеся і робіть.